Всім привіт! А чи знаєте ви, що за статистикою більше 60% папуг, які живуть у домашніх умовах, страждають через наслідки неправильного утримання? Сьогодні розглянемо 10 помилок в догляді за хвилястими папугами, які, на жаль, дуже часто допускають власники. Тому, якщо після перегляду цього відео ви зрозумієте, що у вашого папуги щось не в порядку, то обов'язково це виправте, щоб пернатий не хворів і довго прожив біля вас. Тож почнемо. Перше. Ігнорування потреби птаха у спілкуванні. Папуги – одні з найбільш комунікабельних птахів у світі. У дикій природі вони живуть великими зграями, у яких доглядають один за одним та разом приймають рішення, такі як вибір місця для відпочинку або пошуку їжі. В домашніх умовах папуга сприймає свого власника як члена своєї зграї. Якщо ви ігноруєте цю його потребу, птах може відчувати себе ізольованим, що може призвести до глибокого стресу. Відсутність спілкування особливо небезпечна для одиноких папуг, які не мають інших птахів поруч. В таких умовах ваша роль стає ще більш важливою. Папуга, залишений наодинці на довгі години, може почати метушитися, кричати, нервово махати крилами та навіть розвинути шкідливі звички, такі як, наприклад, укуси за пальці. Ці прояви не можна ігнорувати, оскільки вони свідчать про те, що птах почуває себе самотньо. Спілкування з папугою не завжди потребує великих зусиль. Ви можете просто розмовляти з ним під час своїх повсякденних справ. Папуги люблять повторювати слова і звуки, тому якщо ви будете часто з ними розмовляти, то вони через якийсь час почнуть копіювати і повторювати за вами деякі фрази. Для птаха це не лише розвага, але й спосіб налагодити зв'язок з вами. Навіть якщо ви не навчите папугу говорити, м'який і спокійний тон вашого голосу створює у папуги відчуття безпеки. Крім розмов, створюйте для папуги середовище для ігор. Папуги обожнюють різні іграшки, такі як качелі, канати і шарики. Ці розваги не лише займають птаха, але й розвивають його розумові здібності. Важливо пам'ятати, що нестача спілкування з вашої сторони може зробити папугу замкненим. Такі птахи перестають проявляти інтерес до взаємодії, що призводить до проблем у їхній поведінці. Ви можете це виправити, поступово привертаючи увагу птаха. Називайте папугу по імені, ласкаво розмовляйте з ним, давайте йому улюблені ласощі, підставляйте руку, щоб він сідав. Чим більше папуга вам довіряє, тим охочіше він буде йти на контакт з вами і намагатися бути біля вас. Сідати на руку або на плече, прилітати вам на голову або на стіл поруч з вами. Ваше завдання як власника – створити у птаха відчуття, що він важливий і любимий. Чим більше уваги ви даєте, тим міцнішим буде зв'язок між вами та вашим пернатим другом.
Друга розповсюджена помилка – це відсутність польотів у папуги. Багато хто думає, що хвилястий папуга може весь час знаходитися у клітці і його не треба випускати. Це велика помилка постійно тримати птаха зачиненим, не даючи йому можливості розправити крила. Вашому птаху просто необхідні польоти. Без щоденних прогулянок по кімнаті птах швидко стає ослабленим і хворобливим, значно скорочується тривалість його життя. Але пам'ятайте, що птаха можна випускати лише під вашим наглядом і лише у підходящому для цього місці, там, де немає різних небезпек, таких як холодні протяги, домашні вазони і квіти, які отруйні для папуг, відчинені вікна без сіток, що може спровокувати втечу папуги, домашні хижаки, наприклад, коти і собаки, електричні кабелі, людська їжа, яка шкідлива для папуг, та інше, що може пошкодити птаху, про що я докладно розповідала в своїх попередніх відео. Щоденні польоти допомагають укріпити м'язи та покращити здоров'я птаха. Крім того, такі прогулянки, якщо вони регулярні і виконуються з дотриманням правил безпеки, позитивно впливають на настрій птаха та його психічне здоров'я. Але перш ніж випускати птаха з клітки, дайте йому час на адаптацію після переселення в нове помешкання. Він повинен деякий період звикати до вашої присутності, а також до нового місця та розташування предметів у кімнаті. Якщо птаха одразу випустити з клітки, то є вірогідність, що він не зможе зорієнтуватися в новому приміщенні і не знайде шлях назад у клітку. В такому разі буде важко ловити птаха по кімнаті, і це може принести шкоду його здоров'ю. Третя помилка – це маленька клітка. На жаль, багато хто з власників думає, що якщо папуга маленький, то йому вистачить будь-якої клітки. Насправді це одна з найбільш розповсюджених і серйозних помилок. Папуги дуже активні, вони люблять літати, пригати і грати. Маленька клітка обмежує їхні рухи, що призводить до стресу, агресії у птаха та проблем зі здоров'ям, таких як ожиріння та слабкі м'язи. Для малих видів папуг, тобто хвилястих, клітка має бути як мінімум 50 на 50 см. Не кажучи вже про крупніших птахів, для яких розмір клітки має бути ще більшим. Якщо ви хочете, щоб вашому птаху було комфортно, вибирайте велику клітку прямокутної форми, в якій достатньо місця для розміщення жердин, іграшок, ванни для купання та гнізда. Круглі та фігурні клітки не підходять, тому що відсутність кутків дезорієнтує птаха і викликає у нього тривожний стан. Запам'ятайте, чим більша клітка, тим краще для вашого птаха.
Четверта помилка – це неправильне годування. Папуги – це не просто красиві птахи для дому, це домашні тварини, які потребують належного догляду, як і інші домашні улюбленці. І їх довголіття та здоров'я напряму залежить від того, чим ви їх годуєте. Одна з найбільш розповсюджених помилок власників – це кормити папугу виключно сухим зерновим кормом і не давати нічого іншого. На перший погляд може здаватися, що це цілком природня їжа для папуги, але насправді такий скудний раціон може нанести серйозну шкоду птаху. Насіння не забезпечує папугу всіма необхідними поживними речовинами. У ньому не вистачає кальцію, магнію та багатьох незамінних вітамінів, які необхідні для підтримання кісток, суглобів, шкіри та зору птаха. Раціон папуги має бути збалансованим. Крім високоякісного зернового корму, у ньому мають бути дозволені види овочів, фруктів і зелені, про які я докладно розповідала у своїх попередніх відео. Також допускається невелика кількість горіхів. У виборі раціону будьте обережні. Деякі продукти небезпечні як для здоров'я, так і для життя папуг. Наприклад, від авокадо у папуги наступає швидка зупинка серця та смерть. Також токсичними є шоколад, кава, какао та алкоголь. Уникайте солену, жарену, копчену, гостру та солодку кондитерську їжу. Навіть незначна кількість цих продуктів може викликати у папуги серйозне отруєння. Не забувайте про воду, яка повинна бути свіжою і доступною для птаха цілодобово. Її потрібно замінювати не рідше, як один раз на день. Якщо вода у поїлці застоюється, це призводить до швидкого розмноження в ній хвороботворних бактерій. Також папугам потрібно раз або два рази на тиждень приносити свіжі гілки дерев та кущів, краще фруктових сортів, але можуть бути й інші. Гілки – це важлива і значна частина раціону хвилястих папуг. Крім того, постійне гризіння гілок допомагає папузі сточувати дзьоб, який у цих пернатих росте безперервно все життя. І п'ята помилка – розташування клітки в непідходящому місці. Місце знаходження клітки вашого папуги грає ключову роль в його комфорті та здоров'ї. Неправильне розташування може викликати у птаха стрес та призвести до хвороби. Найрозповсюдженіша помилка власників – ставити клітку біля вікна. Дехто думає, що птаху буде цікаво спостерігати за тим, що відбувається за вікном. Насправді це може стати джерелом постійного стресу. У природних умовах папуги сприймають все, що відбувається навкруги, як потенційну загрозу. Хижаки, що пролітають, різкі звуки та рухи, шум автомобілів і навіть сильний вітер – все це може викликати у птаха занепокоєння та стрес.
Нерідко траплялися випадки, що папуга вмирав від страху, від звуків грому, перебуваючи під вікном під час грози. Крім того, вікна – це джерело протягів, що може призвести до застуди вашого птаха. Папуги дуже чутливі до перепадів температури і легко можуть захворіти на пневмонію. Ще одна розповсюджена помилка – це розміщення клітки поряд з телевізором або звуковими колонками. Голосні звуки та блимання екрану можуть дратувати і лякати папугу, а деякі звукові частоти здатні навіть принести шкоду чутливим органам слуху птаха. Розмістивши клітку в зоні постійного переміщення людей, наприклад, в коридорі, ви наражаєте птаха на постійне занепокоєння. Такі місця позбавляють птаха відчуття безпеки, особливо якщо поряд часто хлопають дверима або переміщують важкі предмети. Де ж краще все-таки поставити клітку? Ідеальне місце – тихий куточок в кімнаті, куди не потрапляють прямі сонячні промені полуденного жаркого сонця, де немає сильного шуму і холодного повітря. Але дуже важливо, щоб папуга міг бачити, що відбувається навкруги, і почував себе частиною вашого життя. Наприклад, вітальня може бути хорошим вибором, якщо у ній спокійно і немає різких звуків. Також варто звернути увагу на висоту. Не варто ставити клітку на низьку табуретку чи журнальний стіл. Папуги почувають себе спокійніше, коли клітка знаходиться на рівні очей. Це дає їм відчуття контролю над оточуючою обстановкою. Також не забувайте про температуру. Занадто холодне або спекотне місце – ще один фактор стресу. Оптимальна температура для більшості папуг у приміщенні становить від 18 до 25 градусів Цельсія. Уникайте розміщення клітки поряд з батареями опалення, в приміщеннях з кондиціонерами та біля дверей на балкон, який не утеплений. Приділіть увагу вибору підходящого місця для клітки, і ви помітите, як ваш папуга стає спокійнішим, впевненішим та активнішим. Його здоров'я та самопочуття напряму залежить від того, наскільки комфортно він себе почуває у своєму помешканні. Якщо вам була корисна ця інформація, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Далі будуть нові цікаві та корисні відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!